Ну що, народ, трошки тепер про інструменти. Коротше, для розуміння, я майстер, який працює зі шкірою, працює з нею щоденно, доволі плотно. І один з основних робочих моїх інструментів — це, власне, ніж. Але я використовую не косяки, не всяке таке, а здебільшого, в основному, я використовую ось такого типу ніж із сегментованими лезами. Так от, десь півроку тому я записував відосик про те, що користувався, взяв на пробу дві упаковки лез Stanley. Я їми задоволений, штука кльова, штука класна. Stanley фірма, мій респект, доволі довго тримають заточку, плотні, товсті і всяке-всяке таке. Коштували вони на той момент, трохи менше ніж півроку тому, десь по 130 чи 140 гривень за одну пачку. І дьорнуло мене вчора заскочити у магазин @DniproM. Показую. Коротше, от вони, ці Стенлі, які в мене вже закінчилися. Штука доволі кльова, доволі товстенька. Але в мене немає зараз часу їхати купляти нові або там замовляти. Я просто проїжджав повз @DniproM і заїхав до них по леза. Що можу сказати? Два види лез у них. Ось такі подешевші. Ці коштують, здається, 42 гривні за таку упаковочку з 10 лез. А ось ці коштують 100 гривень, ну там 99 гривень за упаковку з лез. Не знаю, в чому різниця. Побачив тільки те, що ці білі, ці чорні. От, <laughs> можливо, за це вони накидують, але, ну, вартість майже як у оригінальних Стенлі, котрі коштують там 130 чи 140. Подивимось і дам свою, як є, зворотній зв'язок. Як гадаєте, дотягують вони до рівня англічан чи не дотягують? Може, хтось користувався і напише знизу в коментарях, які з них краще або які взагалі леза варто обирати. Напишіть, зробіть рекламку.